Ах же й білий грибочок наситився смаком квасолі. Смачна квасоля. Із грибочками. Ну що ж, сьогодні у нас знову смачна страва. Ситна, ароматна квасоля із лісовими грибами. А лісових грибів назбирали в лісі. Ось які в нас грибочки. І лисички, і боровички, і білі гриби. Всяких грибів назбирали у лісі. Приготуємо ситну страву. Квасолю із лісовими грибами. А смачну, ну просто пальчики оближеш. Для приготування смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Квасоля у нас молоденька. Ось як вона росте. Сортова квасоля. Ось як високо поплелася. Принесли із лісу грибів. Білі гриби та лисички, сестрички. Приготуємо неймовірно смачну страву. Чистимо, миємо, розрізаємо навпіл або на четвертинки. Відваримо гриби у солоній воді. З моменту кипіння варитимемо їх 5-7 хвилин. На літр води додаємо повну чайну ложку солі. Через друшляк відціджуємо відварені гриби і будемо їх смажити на сковороді на розігрітій олії. Уже відварених грибів у нас всього 250 грамів. Стільки ж натерли моркви та наріжемо ріпчастої цибулі. Квасолі начистимо грамів 400-420, до якої пізніше додамо масла, листу лаврового, перцю чорного та духмяного горошком та, звичайно, ще квасолю посолимо. Помиту квасолю ставимо варити. Води наливаємо втричі більше, ніж квасолі. Ставимо каструлю на вогонь, нехай закипить. А цибулю з морквою посмажимо разом із грибочками.
Смажимо 2-3 хвилини гриби і відразу додаємо цибулю та моркву. І все це смажимо до готовності на середньому вогні. Смажимо на соняшниковій олії. Періодично змішуємо, перемішуємо. Закипіла квасоля, посмажилися грибочки з овочами. Додаємо їх у квасолю. Страву ще будемо солити. Не забуваємо, що у нас грибочки вже посолені. Ми ж їх одварювали у солоній воді. Ах, і пахнуть вже посмажені грибочки. Додаємо чайну ложечку солі. Спеції додаємо у квасольку. Та ще, щоб квасоля була ще смачніша, додаємо грудочку масла. Друзі, порадьте, а що ще додати до квасолі, щоб вона стала ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Далі тушкуємо квасолю на щонайменшому вогні, хвилин 30-40. Хоч можна таку квасолю і тушкувати в духовці теж хвилин 30-40 при температурі 160 градусів за Цельсієм. А якщо тримаєте посту, то вершкового масла можна і не додавати. Квасоля і так буде смачна, а ситна, та це просто смакота. Квасоля ще вариться, а вже апетитно пахне на всю хату. Аж слинка тече. Пора вже квасолю подавати до столу. Такої ситної та смачної страви ми ще не їли. До столу квасолю подаємо ще гарячою. В цей момент поставте нам вподобайку та поширте відео в своїх соціальних мережах, пишіть коментарі, щоб ви та ми щасливо жили.
Підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Ах же й смачна квасоля. Із грибочками. Далі буде ще смачніше.